Привіт зайчикам! Вчора я не знімала влог, теж почувалась не дуже добре, сьогодні мені вже краще, то я для вас трішечки щось розкажу і зніму. Сьогодні субота, число яке? Та хто знає, яке число, ви, мабуть, знаєте, яке сьогодні число. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, мабуть, що п'ятнадцяте сьогодні жовтня. Сьогодні Свєта заколола свинку. Ну, не Свєта, а прийшов до неї колій, чи той чоловік, який займається цим, то зараз там в дворі свинку смалять, обчищають і буде знов свіжина. То Свята каже, давай, нема чого валятися, <laughs> давай вставай. Помила я знов трохи посуду, поприбирала на столі і чекаю, ну, треба буде смажити цю свіжину потім, ну, вже як вони розроблять, щоб було що їсти. Тож роботи сьогодні буде багато у них, не в мене, бо я цим не займаюся, нічого там я такого робити не буду, а пожарити, посмажити свіжину та, мабуть, що картоплю ще почищу, то буде ось таке. Там десь баба Леся має приїхати е, із Швеції в Україну. Вона вже взяла квитки, начебто сьогодні вже буде вилітати з Швеції, то може й сюди до нас приїде. Баба Леся, або ж тьотя Леся, це Сергієва рідна тітка. Сергія, Сергія матері і Світлани рідна сестра. Вона найменша у них була в родині, і вони на неї кажуть Леся, бо різниця у віці між тьотєю Лесею і Сергієм, ну там буквально якихось десять-дванадцять років. То вона їм більше як сестра, аніж тітка. То ще такі новини. А зараз я одягнуся, бо ще в мене, я помила голову, вона ще, знаєте, така, ну трохи, хоч і підсушила феном, але шапку одягну, одягнуся, покажу вам там свинку. Ще похожу по вулиці, я бачу з вікна, що дуже такий сильний холодний вітер, ну то ж осінь, похолодало. Так що це таке, зайчики? Нічого особливо нового, все те саме. п'ятнадцяте число сьогодні, обновився в мене пакет в телефоні, заплатила я гроші за нього. Що там ще, які новини? Якісь два листа прийшло. Написала тільки що Альона Ульяненко. А, да. Що хоче клаптики, а я ж пишу, що ми в селі, мабуть, що ви влоги не дивилися, мабуть, що вона не дивилась влоги, бо хоче клаптики. Пам'ятаєте, я висилала клаптики дівчатам.
Читаю ваші коментарі, що ви там писали. Молодці. Так, що це таке? Піду зараз одягнуся, вдіну якусь кофту, що там брудної, брудного одягу купа, знаєте, така купа. Купа вдома, воно ж в мене так не забруднюється. Чому? Тому що вдома я ж не готую на кухні кожен день. Тож не, не смердить, знаєте, ну, їжею. Я не люблю, коли волосся і одяг смердить їжею. Буває таке, що заходиш в ліфт і хтось заходить по дорозі і від нього смердить якимись котлетами чи їжею. Це так гидко, я не знаю, я не люблю цього. Я от, коли вдома щось готую, то відразу я знімаю, одягаю чисте, щоб воно не смерділо, бо навіть самому неприємно. Чи то, може, я, знаєте, до такого звикла, щоб мені нічого не воняло. Я не можу, коли там смердить волосся чи одяг. То я вже наскладала цілу гору, вже повезу потім вдома поперу. Ну, або, може, тут буду прати, але довго ж на дворі сохне. Що там із світлом вмикнула щойно там телевізор на кухні, як я кажу, гавкає весь час. Новини. То кажуть, що там в Київській області якісь проблеми, можливо, будуть знову вимикати світло, можливо, не будуть, хто його знає. Невідомо. Звичайно, що хочеться, щоб було світло, бо в нас будинок взагалі повністю на електроенергії. Тобто, якщо немає світла, то ти не можеш ні нагріти їжу, ні посмажити щось, тому що будинок повністю на електриці. І сидить, сидіть в потьомках, це теж не варіант. Ну, вже якось будемо виживати, зайчики, ну а що робити? В такий час живемо, що мусимо якось пристосовуватись. Так, зараз, ой, випила дві кави. Сьогодні в мене тиском зранку я міряла. Це в ваті поміряла, що тут показав. А він вже вимкнувся. Та подожди. Ні, це Сергійовий тиск, це теж Сергійовий. Ну, в общем-то, сто шістнадцять був на сімдесят, був такий низькуватий. Вчора таблетку теж пила від тиску. Мені вчора взагалі мене було пригребло. Не звикла я, зайчики, до такого режиму життя. Знаєте, Сергій мій так дивується, кажу, все, я вже тут не витримую. Не роз... Ну, якось йому то нормально, знаєте, він звик. Хоча я виросла е, ну, в такій, в селищі, в Черкаській області в селищі, не зовсім місто, але ну, я так не звикла, знаєте, і вдома я не звикла так вкалувати. Для мене це дуже важко. Ну, для мене бути на кухні кожен день, готувати стільки жратви і мити стільки посуду, для мене це дуже важко. Весь час нагнута голова, от воно може, знаєте, мені і вдарило в голову дві неділі так в такому режимі працювати. В нас вдома то їсти готує, ну, весь час Сергій, він на себе бере цю роботу, посудомийка є, яка миє посуд, Сергій там її загружав. Тому для мене це реально важка робота.
От, то лялечка зламалась. Вчора я лежала півдня, реально лежала, не могла встати. Кажу, все, мені вже пора на реабілітацію додому, я вже тут хватить, <laughs> вже я хочу додому. Так що оце таке, мої дорогі зайчики, кожен, знаєте, до чогось звикає. Одне діло, коли у мене б, наприклад, була б велика сім'я, я в батьків своїх одна, мої батьки розлучились, коли мені було шість років, і я жила з мамою, ми жили вдвох. Тож, ну, такого хазяйства в нас ніякого, ми жили в приватному будинку, але окрім курочок і якихось качечок, ну, ніякого в нас там хазяйства не було. І маленького огороду коло хати. І то мене ніхто ніколи нічого не заставляв робити. От. Тому я до такого не звикла, ну, знаєте, до такого прям вкалування на велику родину. А тут же, ну, не, не складеш руки і не будеш сидіти, я ж бачу, що поміч потрібна. Мені просто моя совість не дозволяє скласти лапи і сидіти. Я ж бачу, що потрібна допомога. Бачиш, коли щось грязне, наприклад, там посуд чи ще щось, то ну, просто якось, ну, чисто по-людськи ти мусиш це зробити. Я бачу, що їсти треба приготувати. Але мені в такому режимі важко. Реально, для мого здоров'я це важка робота. А те, що я роблю вдома, мені нормально. Так трошки вам понила, розказала ситуацію, щоб ви розуміли, в чому причина мого недуга. Перетрудилась, грубо говоря. Перетрудилась, знаєте, з непривички перетрудилась. Так що це таке? Моя сестра після минулого відео каже, Боже, в тебе такі були мішки під очима. Кажу, ну так, звісно, тиск був сто п'ятдесят, яке ти хотіла, щоб я була? Сьогодні ось вже нормально, бачите? Вже я поспала, відпочила, я вже виглядаю. Ну, те, що в мене тут пігментація, то таке, але вже ж виглядаю як людина нормальна. То, звісно, мішки і все, якщо в тебе тиск лупаша і голова квадратна. От, все. Одягаюсь на двір. Що, Настя, робите? Свинку миєте? Шкребуть і миють, миють і шкребуть, то вже чиста лежить.
Виставлять на Київ, скаже, що це і все, ще в армію заберуть.
Почти.
Скільки їй кілограм десь, як ви думаєте?
Десь двісті зараз.
Хай Бог милує. Світа, скільки ж вона зжерла всього?
Ну, мабуть, двісті, ну десь біля двохсот.
З кишами тут заважить.
Муха вже он жде вкусняшок, буде заривати отам в себе за будкою киші. Вона вже заривала.
Вона хліб зарила.
То таке дурне якесь, впрок. Настя миє, шкребуть, миє, шкребуть. От тут в сторону вже пошкребли, чистенька свинка. А ви її нічим соломою не цей просто обцейкали, да? Як ви робили? Без соломи?
Ну, не знаю.
Станок для бриття.
Можемо ще попробувати її трохи підкоптити, щоб смачніше було.
Та нащо, нормально буде. Свята чистить картоплі. Свята, скажи добрий день.
Добрий день.
Я зайчикам розказала, що мені голова боліла, кажу, я вже зламалась.
Так.
Яка гарна картопля. А всередині жовта?
Да?
Угу.
І навіть не пуста, бач.
Да, гарна. Та гарна картопля. І сьогодні погода гарна. Свята на колінах чистить.
Та мені ноги болять.
То може стільчик отой взяти?
Не можу, спина болить. То я отак стою на коліна, і мені так добре.
Капець. Ти що?
На стільчику спина болить.
Ти прям сьогодні по феншую. В тебе фіолетова хустка, фіолетові штани, бач? Під...
Казав Юрка цю хустку викинуть, бо вона страшна, а я знов вділа.
Ні, не ця, то він казав за от...
А в якій я хустці?
Ти в такій гарній сьогодні. Ти сьо...
Так як, знаєш, ходить баба, ну, вона типа в траурі, ну, не моя так от, анекдот. Ходить же ж вона в траурі в чорній хустці, як треба.
Ага.
А так вдіває червону. Да, знаєш, сидять там балакають, балакають, а вона, ой, тако, я вже ж скільки років чорної хустки не скидаю. Так лап-лап, ой, боже, забула, не то вділа. <laughs> Знаєш?
<laughs> Ти в такій хусті, в теплій і в клітинку.
То так само я.
Вона яскрава така.
То я вже поняла, бачу. Я думала, в тій червоній.
Ага. Ні-ні. Понятно. Так що тепер осталося в Святи дві свинки.
Це якийсь, це якийсь рабий.
Ще Свята купа роботи буде з свинкою.
Зараз будемо жарити свіжину.
Ну, то я вже там все помила.
Позвонили до баби Лесі, що приїхала, нам помогла ковбасу кришить.
Да, я казала.
Ми ковбасу не м'ясорубкою, а кришимо руками.
Ох.
Ковбасу домашню.
Я поняла. Кришина не через м'ясорубку. Ну, знаєш, кожен же по-різному робить.
Сало будемо кришити на шквар, щоб топити жир.
Так, смалець. Смалець.
Да, смалить.
Дуже добре, я люблю на смальці. Свєта вже курочок не випускає сюди оцих менших. Вони там, туди виходять на ту сторону.
Киші підемо на річку мить.
Ти що, сказилась?
Підеш зі мною?
Ні. Та ну. Ні. Ужас таке робить. <laughs> Ужас таке робить. Я люблю дуже, знаєте, що дуже люблю, коли оце така погода, як зараз, і йдеш, і листя під ногами, оце, оцей звук. Щось я його так люблю, і пахне це листя, ну таким приємним. Коли воно шарудить. Взагалі люблю, коли листя шарудить. Такий гарний цей дикий виноград, коли обплітає заборчик. Бачите, вже листя почервоніло в нього. А, ще ж обіцяла показати вам, як там Сергій зробив світло сюди, на цю сторону. Боже, Свята тут повитягувала всі баняки, сушаться рукавиці на сонці. Привіт! Як мені відкрити оце? О!
Привіт! Да, привіт. Зараз я відійду, покажу. Ану. Привіт. Ця сидить, вона вже ходить, ця качка. Ось, бачите, тут прожектор прицепив. Буде освітлювати все, що тут робиться вночі. Тю-тю-тю-тю. Бачите, які гарні індюки? Там курочка несеться. Це навіть не встає. Я ось, дивіться, моя нога, і вона сидить. Такі вони спокійні всі тут. Що ти нестись будеш? Ясно. Це бачите, чого е, рижика зарубали? Бо він дуже сильно, він же здоровий був і дуже сильно обдирав усіх курок. Ну, а його місія була виконана, бо вже, ну, курки ж потомство дали. То він, по факту, вже той півень був не потрібен. Ну, нащо йому запліднювати курей? Ні для чого. А дуже сильно отак от він куркам роздирав спини. Бачите, он вони всі лисі, бо це рижик так їх насілував. А тепер хоч в них пір'я одросте. До речі, хотіла вам розказати, що вчора спробувала, там же я, пам'ятаєте, збирала чорнобривці і е, спробувала такий напівсушений чорнобривець заварити чай один. Минулого разу, коли ми заварювали чай зовсім сухих, минулорічних, то він, ну, зовсім схожий на чорний чай. А коли недосушений чорнобривець, то чай стає такого синьо-зелено-фіолетового кольору. І смак зовсім інший. В нього такий більш терпкуватий смак і трішечки відрізняється від того зовсім висушеного. Це вам, так, щоб ви розуміли, що зовсім різний буде смак, якщо свіжу квітку кинути, і якщо квітку кинути е, уже повністю висушену. Але все рівно він смачний, його можна пити. Ще десь тут бачила шипшину, це ж я знімала, то не шипшина, то троянда була. З неї теж не такий трохи чай, а треба саме цю шипшину теж назрізати, і з неї можна робити чай, він буде смачний. Також ви можете назбирати листя із вишні, ну вже не зараз, воно вже таке не дуже, але якщо є свіже, листочки з вишні, листочки з суниці, листочки із, наприклад, із смородини, то теж буде смачний і корисний запашний чай, якщо ви таке любите, звичайно. Тому що не всі люблять такі трав'яні чаї, хтось більше чорний полюбляє, хтось полюбляє з м'ятою чи з мелісою, це все ну, дуже індивідуально. З липи, наприклад, чи ще з чогось. Хто що любить. Іван-чай, тут є Микола, це Сергія двоюрідний брат, от тьоті Лесі син. Він збирав іван-чай, навіть такий гранульований його робив, не знаю вже як, який там в нього рецепт. То теж він смачний, це все і корисно, і, знаєте, своїми руками зібрати, ти бачиш, що там в тому, в тому заварюванні. Ще таке хотіла додати. Я дуже люблю, коли випрана постіль і речі на дворі сохнуть. Вони так, знаєте, по-особливому пахнуть. Такі дійсно свіжі. Не знаю чому. От мені подобається, знаєте, коли воно оце тако чистеньке, теліпається собі так гарно. З липи вже повністю опало листя, і там десь видніється місяць, бачите, коло липи. Сергій вже не ставить машину під дерево, щоб я не нервувалась. А ви знаєте, ще чого піднявся тиск? Зараз, бо в нашій машині, ну, ключ, він такий просто, щоб відмикати двері, і там же кнопка старт-стоп, пуск. Немає оцього ключа запалювання, ну, звичайного, знаєте, така вже більш сучасна. Сергій підходить до машини, каже, нажимаю цей пульт, коли вона під деревом там стояла, а він не спрацьовує. Заходить, каже, ти брала запасний? У нас їх два ключі.
Да, брала, звісно. Звісно, брала. Взяв він цей запасний ключ теж. Ну, машина відкривається, але кнопка не спрацьовує. І пише, що нема контенту, тобто, що розряджений оцей сам пульт. А в ньому така кругла таблетка-батарейка. І вона має бути, ну, дорога, досить таки потужна. В Світлани була якась там батарейка нова Panasonic, але, мабуть, знаєте, вона така не дуже потужна, ну якась така дешевенька для вагів чи для чого. Він її вставив, воно все рівно не працює. Машина ж стояла там під кущами, і вона відчинена. Її не можна зачинити. І то, мабуть, мені тиск піднявся. А я, знаєте, в мене перші думки, які думаю, боже, а якщо не ключ? А якщо, ну, щось з машиною? Хоча, ну, акумулятор, вона б не відкрилась, там світло загорілось, ці ж всі сигнальні вогні працюють. А я зразу собі перші думки, які думаю, блін, це сюди треба визивати евакуатор. І, ну, знаєте, це ж все возня, проблеми. Тоді мені отож вчора цілий день і погано було. Але вчора Сергій з Світланиним чоловіком Юрою поїхали в Рівне, купили цю потужну батарейку. Все купили, все зробили. Приїхали. Сергій купив якийсь дюрасель і варта, дві якісь там запасні. Поміняли в цьому пульті батарейку, все працює, машина завелась. Каже, ну все, голова переболи, тиск знижуйся. А я вже все впала, думаю, ну капець, це визивай евакуатор, куди її вести цю машину, знаєте, це ж, ну, час треба, якщо, не дай Боже, щось трапилося, або, не дай Боже, щось зламалося, ж ці запчастини треба, яка зараз з ними ситуація, того ж ніхто не знав. То це ще в мене по цьому поводу був стрес. А в мене, якщо я нервую, то в мене відразу піднімається тиск. Ну, така я людина, знаєте, переживаю і все. То щоб ви не думали, в чому там причина, бо багато хто там додумував, знаєте, у нас же люди як, вирву зуб по фотографії. От щось там він собі придумав, не знаючи причини, і тобі поставив, і тобі поставив уже діагноз. Так що ні, зайчики, причину я вам сказала. От вирішилась проблема, я за неї розказала. І моя улюблена, моя улюблена справа. О, який для мене оце кайф. Ви собі не уявляєте. О, отако підкидати це листя. Клас! Оце я хожу, зараз буду туди-сюди лазити і шарудіть. Я не знаю чому. Мені це <laughs> доставляє задоволення. Тож, зайчики, живіть так, щоб ваше життя вам доставляло задоволення. Тому що якщо вам щось не подобається і вас, знаєте, ви виходите із своєї зони комфорту, то, звичайно, вам щось починає робитися.
Починає щось боліти, починає щось вас турбувати. Старайтеся, щоб такого не було. Ну що ж, пішла я, бо може потрібна буде якась допомога. Ну, ще свинку не, роз... не розрізали, ще її не розділали, що вона там ціленька лежить, шкрипуть. Тож, якщо буду смажити знов цей таранчук, <laughs> мені вже набрид. Я вже хочу просто якоїсь каші на воді. Реально, вже перенаситилася такою їжею, знаєте, оцею. Я вже хочу чогось такого. Просто пісного на водичці, без нічого, овсяночки. Тож все, цьомки-бомки, бувайте. Бажаю вам всім гарного настрою та бережіть себе.